Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, щоб знати більше. Ситуація навколо Харкова залишається напруженою, залишається, але водночас і контрольованою. Хто б що не говорив, панічні настрої в місті. Будемо говорити так само і про це, наскільки ситуація навколо Харкова сьогодні, прорив кордону в районі Вовчанська і що там відбувається, як це буде впливати далі на загальну ситуацію. Як завжди, тримаємо наш інформаційний фронт і впродовж нашої сьогоднішньої розмови будемо скасовувати зраду, яка вже полилася, починаючи з десятого травня, від того моменту, як окупаційні війська перейшли на територію Харківської області. Разом зі мною Юрій Калгушкін, військовий комісар Харківської області дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцять першого років, знаний не лише на Харківщині, але й по всій Україні волонтер, голова громадської організації «Захисники свободи України», до складу якої входить понад вісімдесят відсотків діючих військовослужбовців, і людина, яка безпосередньо видивляє ситуацію з місця подій, бачить, що наразі відбувається і на лінії бойового зіткнення тут, на Харківщині, і е, загалом е, в лавах наших оборонців. Які настрої? Пане Юрію, вітаю.
Вітаю.
Ви е, постійно відстежуєте, відстежуєте двадцять чотири на сім ситуацію, яка складається сьогодні на півночі Харківщини. І а, загалом, яка ваша оцінка того, що наразі відбувається?
Ну, оперативна ситуація наступна. Наші е, сили безпеки і оборони е, здійснюють оборону Харківської області, відбивають наступи ворога по двом напрямкам. Зараз це Вовчанський напрямок і Липці, оцей напрямок. Так, е, я скажу, що достатньо сил і засобів Збройних сил України, інших військових формувань в цьому напрямку для того, щоб захистити Харків і Харківську область. Досить досвідчені, практично всі сто відсотків досвідчені військовослужбовці, які мають досвід бойових дій, починаючи з чотирнадцятого року. Тому ситуація, ну, така бойова ситуація, от, приводу до каких-то, яких-то панічних, панічних настроїв, ну, немає зараз. Це повністю я можу відповідально сказати.
Ну, от дивіться, та, те, що відбувається. Буквально за останні два дні, е, переважно в Телеграмі ми спостерігаємо на, на різних акаунтах, причому акаунтах, які е, е, заслуговують на довіру навіть почасти. Лунають закиди, що, мовляв, от прорвали лінію оборони на кордоні, все, ми про це говорили два роки поспіль, ніхто до наших порад не дослухався, і сталося те, що сталося, бо хтось там розкрадає гроші, і подивіться, яка ситуація. Що відбувається насправді? Як цьому можна протидіяти?
Зрозумів. Ну, я скажу, що, ну, по-перше, зайнято, ворогом зайнято декілька населених пунктів, але ці населені пункти знаходяться, ну, поблизу нашого державного кордону. Це зрозуміло. Інше, хал-, е, однак наші військові відбивають, задіють, крім артилерії, інші засоби, да, враження. Але про м, фортифікаційні споруди, про які пишуть, що вони не збудовані і так далі. Нема, немає сенсу будувати фортифікаційні споруди, тим паче три поверхи, поверхи вниз, тому що, ну, постійно йдуть обстріли державного кордону. І ті е, посадові особи, які були задіяні в будуванні цих фортифікаційних споруд, вони знаходяться під обстрілами. Тому є декілька ліній оборони, які складаються, кожна лінія ще з е, декілька напрямків, так? Там збудовані вже фортифікаційні споруди, вони досить якісні. Ну, зараз вони не застосовуються, тому що у нас бойові дії йдуть е, поблизу державного кордону. Тому я вважаю, що, ну, от буквально вчора я бачив відео, прислали, так, фортифікаційна споруда, яку м, зайняли військовослужбовці з одної із штурмових бригад, яка знаходиться зараз е, в одному з напрямків Харківської області. Ну, дуже добре все збудовано. Ну і інші, які я бачив своїми очима, все професійно, професійно зроблено. Так, тому я вважаю, що ситуація поки стабільна. Чути мене? Алло?
Так, вас чути. Якраз я от в зв'язку із цим хотів е, просто уточнити. Є три лінії захисту. Просто для, для, наших, для нашої аудиторії, да, от постійно та плутаються всі моменти. Є кордон, Є кордон, де немає сенсу сьогодні зводити потужні оборонні споруди, бо це фактично лінія бойового зіткнення, це лінія фронту.
Так.
Там фізично неможливо провадити якісь будівельні, складні інженерні роботи. Ми говоримо про те, є друга лінія на відстані від десяти до п'ятнадцяти кілометрів, захисна, і є третя лінія десь е, на відстані двадцять п'ять, двадцять-двадцять п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення. І от якраз, наскільки мені відомо, ви досить часто буваєте як і на другій, так і на третій лінії. І бачите якість того, як там відбувається ця вся робота.
Так.
Що можете додати?
Ну, я можу додати, що свого часу мені е, прийшлося будувати взводний опорний пункт, так, на окружній дорозі Харківської, Харкова і Харківської області на межі, так, і були задіяні професійні інженери військові. Тому я так розуміюся на фортифікаційних спорудах і кажу, що зроблено професійно, правильно зроблено, і вони, якщо необхідно, відіграють свою роль в захисті Харківської області.
А, пане Юрію, зрештою, так, до вас, як і до фахівця військового питання, що це було насправді? Оце ворожих груп, ворожих підрозділів на північну частину Харківщини. Хтось говорить, що це імітація, імітація наступу для того, щоб відтягти ресурси Збройних сил, ну, зокрема, з Покровського напрямку перекинути і послабити можливості оборонців для е, захисту Часового Яру. Один, один із таких, е, одне із таких припущень. А друге припущення – це е, промацування ситуації просто, так, і показати створення якоїсь там санітарної зони, те, про що говорив Путін, так. А третій момент, ну от просто там накопичили війська, прийшов там у них новий командувач цього об'єднання, так, групи військ «Сєвєр», Лапін, та, і зараз намагається довести свою спроможність, здатності і все, що з цим пов'язано. А, кінець кінцем, те, що вони кидають сьогодні п'ять батальйонів, та, за останньою інформацією, п'ять батальйонів, які сконцентровано саме тут, на північній частині. Е, наскільки це дійсно може становити загрозу для того, щоб окупанти могли дійти, наприклад, до Липців? Бо багато хто стверджує так з експертів, що якщо їм вдасться захопити Липці, це становитиме загрозу для Харкова не в тому сенсі, що може статися захоплення міста, а в тому, що, ну, фактично знову північні райони, східні райони опиняються під обстрілом ствольної артилерії, як ще один із таких моментів. Ви, як фахівець, що можете з цього приводу сказати?
Ну, я скажу так, що може бути різні варіанти. І перший може відпрацьовуватися нашим ворогом. Ну і така мінімальна, мінімальне завдання нашого ворога, правильно ви кажете, дійти на відстань, щоб можна було ствольною артилерією від, ну, буде, будемо казати, стріляти або бомбити Харків. Тому тут я не можу сказати, як воно буде розвиватися. Може, і одна з версій, правильно ви кажете, або планів – це відтягування військових частин з Донецького напрямку і там зробити, ну, головний удар, щоб зайняти Донецьку область. Можливо, і це буде. Тому я тут варіантів, я не буду казати, як я вважаю. Я вважаю, що, можливо, це перший варіант, але, ну, я багато не знаю інформації, не знаю, що там в штабах у ворога, які плани і замисли на ведення бойових дій на території Харківської області і в цілому України. Тому може по-разному бути. Але я скажу, що, ще раз повторюся, що в Харківській області достатньо сили засобів, щоб дати відпір ворогу і захистити Харківську область. Я не буду казати, що скільки там підрозділів було передислоковано в Харківську область, але кажу, що достатньо. І це підготовлені з бойовим досвідом військовослужбовців.
Цебто на сьогодні ми можемо десь вже ближче до схилку нашої розмови, так, вдаємося до своєрідних підсумків. Яка ситуація з, скажімо так, з військової точки зору? Ситуація складна, але контрольована, так, наскільки я можу зрозуміти.
Безумовно, безумовно. Вона складна, контрольована, і от кожного дня там в засобах масової інформації пишуть, зайняли населений пункт, ще зайняли. Але я дивлюся по карті і спілкуюсь, це ті ж населені пункти, які, ну, будемо казати, в перший день, ну, зайняли, зайняв ворог. Тому ситуація контрольована, нормальна. Хочу звернутися до харків'ян, щоб зберігали спокій, не нехтували повітряними тривогами і як можна, кожен на своєму місці допомагав, допомагав нашим військовим частинам безпосередньо в Харківській області. Багато моїх друзів зараз виїжджають в ці напрямки, Вовчанськ, Липці, передають допомогу, починаючи від маскувальних сіток і закінчуючи безпілотними літальними апаратами. Сьогодні у мене теж насичений день, тому що звертаються мої знайомі, мої в минулому підлегли, яка нужна допомога. І сьогодні працюємо дуже активно, як і вчора, і позавчора, над цим питанням. Тому зберігати спокій, не, ну, перевіряти інформацію, яка в Телеграмі і в інших засобах масової інформації надається. Вона іноді надається неправдива, не відповідає дійсності. Я ще раз хочу сказати, що в кожній військовій частині є пресофіцер, є командир військової частини, який може давати інтерв'ю, а не рядовий боєць, який каже, що на державному кордоні повинна бути споруда три поверхи вниз. Це неможливо, це нереально і взагалі безглуздя. Керівний склад Харківської обласної військової адміністрації міста знаходиться на робочих містах, працюють в штатному режимі і допомагають нашим військовим.
Пане Юрію, я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову, в якій ми, е, нам, я переконаний в тому, вдалося скасувати сьогодні великий масив зради, який за останні два-три дні е, зринув з різних конвергентних майданчиків, медійних майданчиків. Е, видивляємо разом ситуацію і до наступних е, включень з вами, до наступних стрімів з вами. Е, людина, яка видивляє ситуацію безпосередньо е, з, е, з епіцентрів е, подій. Юрій Калгушкін, військовий комісар Харківської області дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі двадцять першого років, знаний волонтер, голова громадської організації «Захисники свободи України», був у сьогоднішній зраду скасовано. Підписуйтесь, будемо разом і тримаємо міцно наш інформаційний фронт. Побачимось.
До побачення.